30 жовтня, неділя. Для чого випробування? І він сяде топити та чистити срібло, і очистить синів Левія, і їх перечистить, як золото й срібло, і будуть для Господа жертву приносити в правді. Малахії 3:3. Описаний тут процес – процес очищення, який здійснює Господь Саваот. Для душі це найважче випробування, але тільки завдяки цьому можуть бути видалені грубі й погані домішки. Випробування, які випадають на нашу долю, необхідні, щоб наблизити нас до нашого Небесного Отця, аби ми корилися Його волі та могли запропонувати Господу жертву в праведності. Бог дав кожному з нас здібності й таланти для розвитку. Нам необхідний новий живий досвід у релігійному житті, щоб виконувати Божу волю. Що б не довелося нам пережити в минулому, цього досвіду не буде достатньо для сьогодення. Він не зміцнить нас і не допоможе здолати труднощі, що виникають на нашому шляху. Аби стати переможцями, ми потребуємо нової благодаті і свіжої сили щодня. Мойсей, Ілля і Даниїл були суворо випробувані, але всі по-різному. У кожного є свої особисті випробування в нашому драматичному житті, але ми рідко стикаємося з тими самими випробуваннями двічі. У кожної людини трапляються свої особливі переживання і неповторні обставини, які сприяють досягненню визначеної мети. Для кожного з нас у Бога є певна мета, індивідуальна робота. Кожна подія, якою б незначною вона не здавалася, посідає своє місце. О, якби ви, мої дорогі сестри, зрозуміли, що кожен ваш крок може справляти тривалий і непереборний вплив на ваше життя і на характер інших людей. О, як же тоді ми стали б потребувати спілкування з Богом! Як ми потребуємо Божої благодаті, щоб вона направляла кожен наш крок і показувала нам, як треба вдосконалювати християнський характер. Християнам доведеться пережити нові події й нові випробування, і минулий досвід не може бути досить надійним дороговказом. Нині нам потрібно навчитися від нашого божественного вчителя більшого, ніж у будь-який інший період нашого життя. І що більше в нас накопичується досвіду, то активніше ми наближаємося до чистого небесного світла, і то краще розуміємо, що конкретно нам треба змінити в собі та своєму житті. Дорога ж праведних, як проблиск світанку, який стає дедалі яснішим від благодаті в благодать, від слави в славу. Божественне світло буде сяяти все яскравіше і яскравіше відповідно до нашого поступального руху і допоможе нам виконувати наші важливі обов'язки та з честю виходити з найскрутніших ситуацій.
Друзі, ось таке зростання ми маємо пройти, і ось такі випробування очікують нас у житті. Але ми знаємо, що ці випробування лише на добро, тому сміливо віддайте своє життя у Господні руки і будьте благословенні разом з ним.